Героїчна історія про відважну битву Ріккі-Тіккі-Таві оживе на сцені. Актори Чернівецького драматичного театру готуються до прем'єри нової вистави, яка покликана об'єднати як дітей, так і дорослих. Коли глядачі зможуть дізнатись, чи вдалося відважному Рікі перемогти кобр, дивіться у нашому сюжеті.
Індія. Сильна злива відносить бідолаху мангуста Рікі далеко від рідної оселі.
Саме з цього і почалась його відважна пригода.
Опинитись далеко від дому, залишитись без рідних, пізнати складнощі буття і почати власну битву за виживання. Така доля головного героя, маленького мангуста з рожевим носиком Ріккі-Тіккі-Таві.
Ця казка не залишить нікого байдужими. І декорації, і оформлення, і саме більше світло, ну, теж мені дуже подобається. Воно все-таки яскраве, зелене, оці джунглі. Ми зі своєї сторони від акторів зробимо все можливе, щоб також, як то кажуть, не залишити глядача байдужими.
Актор драмтеатру Ернест Егізарян, який перевтілюється на сцені у птаху Дарзі, розповідає, роль у дитячій казці є неймовірно цікавим досвідом у його кар'єрі.
Характерність мого персонажу пташки Дарзі в тому полягає, що я всім всюди все розповідаю, найсвіжіші новини. Тому, як сказав вже мій друг відважний Рікі, <laughs> кольоровість казки супер, десять з десяти, декорації десять з десяти.
Вистава для дітей «Ріккі-Тіккі-Таві» створена за одноіменним твором культового класика Редьярда Кіплінга.
Пригодницька історія, в якій відбуваються різні події, круті повороти і так далі. Я думаю, що дітям цікаво слідкувати буде за сюжетом, який, в принципі, ми і зберегли і не порушили так, як він є у Кіплінга.
Для нас є дуже цінно саме діалог з малими глядачами, тому що з цього починається е, така спільна історія з е, відвідування театру, і ми знаємо, що до театру найчастіше ходять саме родиною. Вона буде цікава і дорослому глядачеві, і дітям.
Режисери, постановники, художники, хореографи в тандемі з акторами намагались зробити все можливе, аби кожен глядач поринув у світ справжньої казки.
Мені подобаються кольори, мені подобається, що Індія – це ж такі бар, бар, ну, бар, барвиста, коли після зливи обов'язково роз, розквітає все. Е, і мені здається, це нам сьогодні потрібно.
В такі важкі часи. І, звичайно, що відваги, відважна пригода сьогодні, ну, нам не, не завадить.
Прем'єра вистави «Ріккі-Тіккі-Таві», де головний герой буде боротись проти зла, відбудеться в знаковий для нашої країни день на другі роковини повномасштабного вторгнення.
Якщо ви всі хочете дізнатись, з якої біди нас врятував відважний мангуста, приходьте двадцять четвертого і двадцять п'ятого лютого на дванадцяту годину.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.